І я не розумію до кінця, що з цього справжнє кохання. Той випадок, де керують почуття, і про нього лише всі бажання. Одного чоловіка я так люблю, заради нього готова життя власне віддати. Я так прошу, так благаю, молю, щоб він мене теж зміг покохати. Інший юнак приділяє увагу, любить мене такою, яка я є. Він проявляє відкриту відвагу, але відчуваю, що це не моє. Я кохаю старшого за віком, недоступність його вабить так. Я осліплена лиш тим чоловіком. Що ж робити? Діяти як? Інший же любить мене взаємно, мріє про зустріч хоча б на мить. Але мені байдуже, паралельно, бо тільки одного я здатна любить. Ох, вибір мій нелегкий, я не знаю, не можу сказати, що вільна, але парубка того я не кохаю, зайнята іншим, мабуть, божевільна. І я не знаю, що робити, вибрати коханою бути чи далі чекати. Але вибір мій уже не змінити. Це очевидно, я обрала кохати.